Хочете, скажу, чому у вас немає вільного часу? Тому що він вам не треба. Тому що якщо у вас з'явиться вільний час, вам доведеться стикнутися з самими собою. Доведеться стикнутися з власними цілями, яких, можливо, немає або недостатньо прописані, з власною відповідальністю за середовище, людей, за своє власне життя. Доведеться стикнутися з тими мріями, які не були реалізовані. Доведеться стикнутися з тим, що пора би було давно зайнятися здоров'ям, пора би давно зайнятися особистими фінансами, пора би вже давно було вивчити те, що ви забуваєте і пропускаєте вивчити. Ми не маємо часу, тому що він нам вільний не потрібен. Бо велика кількість вільного часу – це велика відповідальність. Багато хто з нею не справляється. Якщо ви хочете мати вільний час, то навчіться стикатися з собою самими, вірити в те, що ви вірите, розбиратися в власних цілях, розуміти власні цінності, краще пізнавати себе, і у вас дивним чином зразу з'явиться вільний час.